Вже російські військові і далі штурмують позиції українських військових, намагаються штурмувати на Бахмутському напрямку. Про це в вечірньому зведенні повідомив Генштаб Збройних сил України у Фейсбуці. Про ситуацію докладніше на цій ділянці фронту будемо говорити з Олегом Калашніковим, пресофіцером двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, всім доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, наскільки інтенсивними і активними є спроби окупантів штурмувати українські позиції на вашій ділянці фронту?
Ну, у мене це бахмутський напрямок. Тут ми можемо спостерігати, що все ж таки ворог зробив деякі перегрупування, отримав поповнення у вигляді особового складу, чи взагалі це частково мобілізовані, і постійно зараз е, намагається нас контратакувати. Це як на північному е, флангі, це там напрямок Хромова з Богданівка, Орехово-Василівка, і також і на південному. Південний це він намагається нас переходити через залізницю, намагається нас контратакувати, це Кліщіївка, Андріївка. Однак його атаки все ж таки відбиваються. Ну і також маю сказати, що все ж таки артилерійська складова, вогняний такий навал став трошки більший, ніж був до цього. Він отримав все ж таки поповнення в Б К і зараз їх активно використовує.
Яка загроза, що вони будуть нарощувати артилерійський вогонь? Чи є для цього якісь передумови?
Ну, якщо у них буде вистачати безпосередньо боєкомплекту, пострілів, то тоді вони будуть намагатися, звичайно, хоча б тримати на тому рівні, який вони зараз досягли. Якщо у них була б така можливість, вони б, звичайно, його і збільшували б, тому що все ж таки артилерія на сьогодні відіграє дуже важливу роль. Роль як в наступі, так і в обороні.
Пане Олеже, командувач сухопутних військ Олександр Сирський на своїй сторінці в Телеграмі написав, що ворог активізував використання дронів «Камікадзе» на фронті, саме на передовій. Як часто вони зараз атакують позиції українських військових на Бахмутському напрямку саме з допомогою дронів «Камікадзе»? От чи бачите ви це посилення?
Ну, якщо брати це першу лінію, це дрони Еф Пе Ве, дійсно їх дуже багато, ну, як той камашні, все ж таки у них їх вистачає. Десь у них налагодилися чи поставки, чи все ж таки десь власний випуск. Однак дійсно їх дуже і дуже багато, вони як комашня постійно є.
Угу. Які в нас є інструменти, тільки, скажімо так, те, що можна озвучувати, звісно, для того, щоб протистояти ось цій комашні, як ви кажете. На жаль, небезпечні комашні.
Ну, Це стандартні інструменти, звичайно, це ті ж противодронові рушниці, ті ж репи подавлення їхні, і, звичайно, також, якщо є можливість, їх просто збивати зі стрілкової зброї.
Почула вас. Пане Олеже, ще скажіть, будь ласка, от зважаючи на те, що ворог підкинув чи підвів ближче на бахмутський напрямок цих мобілізованих, про яких ви згадали, яким чином, на вашу думку, їх будуть використовувати в подальших штурмових чи оборонних діях?
Ну, ми вже можемо спостерігати, що їх вже почали використовувати, причому їх використовують зараз не жаліючи людей. Це по принципу, коли були штурми вагнерівців, котрі теж їх не жаліли. Тобто на сьогодні це ми можемо спостерігати на деяких дільницях, це просто такі хвилі штурму живою силою, вони гинуть і знову йдуть нові, нові. Причому можна сказати, що все ж таки технічну свою складову ворог береже. Він і не завжди задіює, коли йдуть їхні наступи.
Угу. Почули вас. Пане Олеже, дякую за інформацію. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Про ситуацію на Бахмутському напрямку ми говорили.